Червоний і чорний – традиційні кольори української вишиванки. Ми звикли бачити їх на сорочці, а не на руці. Вікторія давно мріяла прикрасити себе національним візерунком. Зважитися допомогла патріотична акція в тату-салоні. Патріотичні татуювання з великою знижкою.
Это было очень давно придумано, что татуировка вышиванка.
Это все неправда. На самом деле, кто к нам приходит, мы под угрозой расправы заставляем делать украинские темы.
Да, не заставляют делать украинские татуировки. Вот. Но все как-то не находилось времени, ну, как всегда, как у всех. Вот. А сейчас пришел такой период, когда это стало достаточно актуально. И когда, если не сейчас?
Любити батьківщину стало модно. Українці хочуть говорити українською, вбиратися в українське і навіть робити українські татуювання.
Кто идет в ногу со временем или чуть-чуть опережает, тот понял, что свое любить гораздо выгодней и патриотичнее, и полезней. И в этом же духе воспитывать своих детей. Мне приятнее и интереснее делать что-то свое родное, при том, что оно, если так разобраться, оно гораздо сложнее, чем сделать культуру какую-то там Японии, Китая, Новой Зеландии.
Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити.
Українці заявляють про себе в усьому світі. У столиці Японії кілька сотень українців влаштували марш на підтримку нашої країни. У різних куточках планети можна побачити людей з українськими прапорами та у вишиванках.
Ja bardzo kocham Ukrainę i chcę, żeby była jedyną i nierozdzielną krainą.
Для багатьох вишиванка тепер стала повсякденним одягом. Анастасія не виняток. Навіть зробила собі патріотичне татуювання за мотивами Євромайдану. На руці автопортрет, прикрашений квітами у волоссі і протигазом на обличчі.
Сейчас в Украине происходит такая ситуация, что люди убивают друг друга абсолютно ни за что. И, наверное, это меньшее, что я в силах сделать, чтобы как-то дать понять людям, что, не знаю, жить в мире – это хорошо, это красиво.
Ми в серцях розтопимо лід.
Зростання патріотичних настроїв нещодавно проаналізувала соціологічна група «Рейтинг». Ми зв'язалися з її директором, який живе у Львові, і поцікавилися результатами.
Цікавим є демографічний аналіз. Чим вища освіта, чим більш заможніші люди, чим молодші люди, тим більш вони є патріотами своєї країни. А чим старші, чим бідніші, чим менш освіченіші, тим ці люди менше підтримують як українську незалежність, так і менше називають себе патріотом. І вкотре можна повторити чиюсь крилату фразу про те, що Путін зробив для Зростання національної свідомості українців більше, ніж будь-яка українська влада за останні часи.
На тлі війни народ об'єднується. В Україні з'явилася величезна кількість волонтерів. Тетяна допомагає українській армії вже 4 місяці. Каже, до подій на Майдані навіть не замислювалася про роботу волонтера. Тепер зрозуміла, поки йде боротьба за Україну на Донбасі, не можна сидіти, поклавши руки.
Это моя гражданская позиция. Это мой долг. Они воюют там. Здесь их тоже должен кто-то поддерживать, кто-то им должен помогать. Поэтому я выбрала эту гражданскую позицию. Поехать на фронт, оставить семью я не могу. Поэтому я решила здесь заниматься тем, чем могу.
Волонтери турбуються не тільки про фізичне тепло, але й про душевний стан бійців. Як можуть, підтримують бойовий настрій, допомагають і тим, хто перебуває у шпиталях, і тим, хто змушений був покинути рідний Крим або Донбас.
Связала сама носочки и такие вот сувенирчики для военных. Мы хотим осуществить такую идею, ну, то есть чтобы для каждого солдата индивидуально сделать просто такие, как маленькие сувенирчики, там теплые носки, допустим, шерстяные вязаные, ну, вот такого вот плана, там записочку, еще что-то там положить, то есть такое, чтобы было приятно, такое что-то домашнее, приятное было.
Любов до батьківщини змушує діяти. Стає все більше людей, готових у разі потреби взяти зброю до рук. У Чабанці з'явився мобілізаційний табір для добровольців.
Слава Україні!
Тут навчаються правилам поводження зі зброєю, тактиці ведення бою і партизанській боротьбі. Кожен з цих хлопців впевнений, саме в бажанні боротися за свою країну і проявляється патріотизм.
Ми починали самооборону як прості хлопці з палицями та голими руками захищали людей на Майдані. Ну і це перейшло у більш серйозну форму. І інструктора, такі як Сармат, Турист, почали нас обучати військової справи. Бо зараз, на жаль, ворог дуже хитрий, вмілий та добре озброєний.
Вони готові у разі потреби стати на захист батьківщини, а поки сумлінно працюють і вірять, що Україна переможе, адже вона у серці кожного.
Тут.
Катерина Лапицька, Євген Руденко, Юрій Шинкаренко. Підсумки тижня. Перший міський.